Поки кози пасуться, маю вільну хвилинку випити трошки кави. Заварила в своїй улюбленій турці. І ще взяла сиру, бо хочу вам показати. Дивіться, це сир з пажитником. Так як я його роблю з свіжого молока, зберігається вся жирність сиру. Бачите, як блистить? Це чебрецевий сир. А ось тут в мене є шматочок пажитникового. Має таку гарну скоринку. Зараз буду робити собі святкову каву. Покажу вам в розрізі. Ось цей чебрецевий і пажитниковий, є ще класичний без нічого. Вони мають ніжну структуру, взагалі дуже мало солоні і без будь-якого козиного присмаку. Тому, хто бажає скуштувати, можете написати мені. Сьогодні-завтра є відправка. Ось це в розрізі пажитниковий. Пажитниковий сир має ніжний горіховий смак. Ось ці зернятка пажитнику надають сиру горіхового смаку.